Друзі, доброго дня! Маємо новинку від компанії SHIMGE. Це у нас насос для рециркуляції. Моделька HBS-1.5. Такий штекер в комплекті йде. Інструкція, гарантійний талон і пакетик. По функціоналу. Міжосьове 80, півдюймова внутрішня різьба, лише ручка перемикання по режимам. Це у нас вимкнено. Далі мінімум, максимум. Тут ми можемо регулювати швидкість. І оцей режим зверху — це режим розповітрювання. Цей режим ми ставимо тоді, коли нам треба відвести повітря з системи. Він, насос, коли працює, змінює швидкість різко. Потім виходить сам автоматично з режиму розповітрювання і працює на максимальній швидкості. Так, по функціоналу. У нас тут максимальний напір 1,5 метри, максимальна продуктивність 0,6 куба, максимальна температура 70 градусів теплоносія водички, максимальна споживана потужність 9 Вт. По функціоналу маємо захист ротора від блокування, захист від перевищеної напруги, захист від обриву фази, захист від струму перевантаження і захист від перевищення температури. Моделька ця на сьогоднішній день є найбільш бюджетною в асортименті рециркуляційних насосів від компанії SHIMGE. І її сфера використання — це, ну, мабуть, невеличкі будинки або невеличкі квартири. Чому? Тому що у нас максимальна магістраль, в якій може забезпечити рециркуляцію цей насос в обидва боки 50 метрів. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Всім дякую, гарного дня.